На жаль, цього року уперше, відколи у мене є ось ці гіпеаструми, мої цибульки не зацвіли. Пам'ятаєте, хто підписаний на наш канал з минулого року, які гарні квіти у мене були минулого року, прямо в лютому місяці вже вони цвіли, викидали там по 3, по 4 квітки. В цьому році жодна із цибульок не зацвіла. Пересадила я їх у нову землю, тут новий субстрат, все зробила, але, на жаль, на жаль, квітів ми не бачимо. А от гібіскус, дивіться, теж вчора пересадила. Така маленька рослинка, а викинула аж 5 квіток сьогодні з Олегом ми нарахували. Одна, дві, три, чотири, навіть, дивіться, п'ять, і ось тут шоста, ще ми не дорахувалися. Шість квіток, тобто життя продовжується. Якщо Господь забирає щось одне, то він натомість дає щось друге. Хоча календар показує нам уже березень, сьогодні у нас 2 березня, неділя, прощена неділя. Але є ті, кого ми ніколи не пробачимо. У всіх добрих людей сьогодні просимо пробачення, особливо в тих, хто пішов. Пробачте нам, що наші відео не виправдали ваших надій. Сподіваємося, ви просто помилилися. Нехай вам щастить. А всім добрим людям бажаємо ще добрий день, щастя та здоров'я. Привіт! Петрук Агенція в ефірі. Не дивлячись, що за вікном автомобіля пролітає сніжок, холодно, якось так не дуже комфортно, сиро, волого на вулиці. Але ми з Олексійовичем у всій красі <laughs> зібралися та їдемо сьогодні до нашого Покровського храму. Ми вже дуже давно не були. Фактично, ну, мабуть, всю зиму. А на Різдво?
Я
не пам'ятаю, чи ми на Різдво були. Ну, мені здається, що не були. А, де ж на Різдво? Ми в Вінниці були.
Да, ми в Вінниці були.
<laughs> Ми ж були у Вінниці в лікарні на саме Різдво. Тому ми зібралися сьогодні так нежданно-негадано. Зібралися сьогодні поїхати на службу.
Тому що наступний тиждень у нас буде такий супер-супер-гіпер активним. Завтра треба заколоти свиню, можливо, навіть не знаю, завтра чи післязавтра повідправляти і порозвозити людям замовлення, бо свято наближається. Ну і, скоріше всього, що робочі вже приїдуть, бо там іде покращення погоди. Тому сьогодні ми їдемо до церкви і запрошуємо вас поїхати з нами, подивитися, що вже за цей час, відколи ми не були, зробили біля нашого нового храму, який будується. У нас в селі теж стосовно рибаків все стабільно, пам'ятаєте, як у Верхівці ми їхали, теж вся річка була у рибаках. Тут в Осіївці теж все стабільно. Бачите, погода, десь неділя, все сприяє тому, щоб чоловіки відпочили, поспілкувалися і, можливо, навіть і рибу якусь зловили, <laughs> як буде вдача. Біля нашої української церкви майорить синьо-жовтий прапор. І наша нова церква вже набуває такого довершеного, закінченого уже вигляду. Ми тут були, коли ще не було ні дверей, коли ще не було ні вікон. На щастя, дякуємо Богу, що йому було так угодно, що вже і двері є, і дах уже накритий, і вікна вже вставили, ринви. Дуже гарно. Дякуємо Богу, що він дозволив і управив церкві в Осіївці бути. Зараз богослужіння відбуваються у старому будиночку. Це будиночок колишнього священника. Далі за радянської влади тут був медпункт, і потім цей будинок віддали для проведення служби Українській греко-католицькій церкві.
Спаси, Боже, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє.
Ми прийняли Духа Небесного.
Святих славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Літургія закінчилася. Причасників вітаємо сьогодні з причастям. Всім бажаємо міцного здоров'я. Наступна служба буде у нас у суботу. Хто сьогодні хоче попросити пробачення одне одного, сприйміть це як привід пробачати, просити пробачення. Це не боляче, це навпаки приємно. Ніби ось такий якийсь груз із душі скидаєш. Тому скористайтеся такою можливістю попросити пробачення. Ми вже їдемо додому, дощ таки не перестає, він якийсь сніг перейшов у дощ, бо снігу вже навіть і на пагорбах ніде немає. Ой, які плани на сьогодні? Недільні, скажімо так. Я рано встала, зробила салат, якийсь там типу олів'є. І зараз ще скоренько приїду, поставлю супчик звару вірмішельковий. І хочу зварити, знаєте, що згадати сьогодні таке, щось мені якось так мене на дитинство сьогодні Пробило.
пробило.
Тоже на молоці, ми були ж у мами, мама молока нам купила. Хочу зварити теж цю дрібненьку вірмішельку на молоці, от прямо так, як в дитинстві у бабки. Прям ложку цукру туди кинути, ну так, знаєте, по-шкодному, по-шкоднячому. І посмакувати. Не знаю, звісно, як мій організм сприйме <laughs> таку страву. Ну, <laughs> сподіваюся, що все буде добре. Лоперамід вдома є. Тому все, залишаємо вас. Гарної вам неділі, всього вам найкращого. Пока-пока.